Жінка проживала на хуторі Діброва, це Млинівський район. Тут лише чотири хати, де мешкають одні пенсіонери. Тієї ночі до будинку вісімдесятитрирічної Марії прийшов незнайомець, вирвав двері і потрапив всередину.
Він прийшов десь посеред ночі, до ранку мучив, е, вот, знущався, бив. Вот. Була спроба зґвалтування, так вона й була, але е, з такими збоченнями, з жорстокістю, ну, нелюд, самий натуральний.
Рідні кажуть, зловмисник грабувати на меті не мав, адже всі речі на місці. Прийшов саме з метою задоволення статевої пристрасті. Всю ніч знущався над жінкою. Під ранок зупинився і втік. У бабусі вистачило сили, щоб тільки вийти на поріг і там сісти. У цей час навідався племінник.
Побачив, що вона сиділа, ну, волосся таке було непричесане, вона не могла рук підняти, щоб причесатися, не хустки одягнути. Вона сиділа побита, синяк був на голові, на руках синяки, такі аж сині, аж фіолетові, на ногах. І от почала розповідати цю жахливу історію.
Чоловік відразу повіз родичку у лікарню. Лікарі дві доби боролися за її життя, але все ж жінка померла. У неї були численні переломи ребер, забої та крововиливи.
Дійсно, були травми, несумісні з життям. На другий день розвинулося грізне ускладнення. Це ускладнення цих переломів ребер, бо там були множинні переломи, двойні ребер, які викликали внутрішню кровотечу і фактично була кровотеча в плевральні порожнини.
Незабаром затримали і збочинця, йому двадцять два роки, живе у сусідньому селі. Свою жертву добре знав, бо поруч з її будинком тримав город.
Причетний житель сусіднього села, раніше судимий, який в місцях позбавлення волі не знаходився, однак був судимий за крадіжки особистого майна громадян, це по сто вісімдесят п'ятій частині третій, і був умовно засуджений. Розповів про дану подію, значить, розповів під час опитування, що він неприроднім способом зґвалтував дану жінку.
Односельчани й досі не можуть оговтатись від події, постійно обговорюють трагедію і думають, як загибла могла б врятуватись. Сусід припускає, що вона не зачинила одні з вхідних дверей у будинку.
На ту защепку закриваю. Можна було закрити тут, тут, щоб ага. Якщо то можна.
Старенькі не можуть зрозуміти, чому молодик спокусився на вісімдесятитрирічну жінку, мовляв, молодих повно є.
Що ж ти до, чепився до жінки такої, то ж би молодої такої, як до вас, ну, то можна погратися. А то вісімдесят років бабі, що ж ти там її зачіпав, бив.
І все те ого.
Бояться, особливо одинокі бабусі. Кажуть, хутір є хутір, як не гвалтують, то крадуть постійно.
Велосипеда вкрали і топельного, топленого насоса, того синового від трактора. Небезпечно, да? Бо на, на трасу, знаєте, кожен їде, а тут там чотири ті хаті, то хто хоче, може залізти.
За своїх старих батьків стали хвилюватися і діти.
Дзвоню до нього кожен день, дзвоню. Якщо трубки не бере, значить вже їду, щось там не те, бо таке діло. вісімдесят восьмий рік батько йде, то вже старенький. Що він може зробити слідуючої ночі, то я вже і тоді ще як знав, то я й батьку наказував, закривайся добре, все, я до нього телефонував. Але отже чутка каже, що вже ну, затримали того нелюда, це дуже добре.
Заспокоює селян те, що гвалтівника зловили і затримали, проти нього відкрили кримінальне провадження. На обліку психіатра він не стоїть. Санкція статті загрожує до дванадцяти років у в'язниці. Але рідні загиблої будуть вимагати, аби збочинця якнайдовше ізолювали від суспільства.